Доброго ранку, дітки! Подивіться, яке безхмарне зоряне небо. Зазвичай вночі ми можемо спостерігати безліч сяючих зірок. Але найближче до нас зірку ми бачимо саме вдень. Називається ця зірка Сонце. Сонце є центром сонячної системи. Навколо Сонця обертаються 8 планет, а ще астероїди, комети та уламки. Шлях, по якому планети облітають навколо Сонця, називають орбітою. У кожної планети є своя орбіта, та кожна планета обертається з різною швидкістю. Планети ніколи не стикаються. А що ж уявляє собою Сонце? Сонце – це зірка, яка представляє собою скупчення газу. Розмір Сонця величезний в порівнянні з іншими небесними тілами, що входять в сонячну систему. Газ, з якого складається Сонце, випромінює сліпуче світло і виділяє тепло. Тому вивчати Сонце дуже складно. Однак вчені встановили, що всередині Сонця є особливо гаряче ядро, а поверхня Сонця схожа на бурхливе полум'я. Тепло Сонця досягає Землі, незважаючи на великі відстані між нашою планетою і зіркою. А енергія сонячного світла становить основу всього живого на Землі. Давайте розглянемо планети сонячної системи. Найпершою планетою від Сонця є Меркурій. Наступна планета – Венера. Далі Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Кожна планета дуже відрізняється за видом і розміром. Меркурій – це сусід Сонця. Саме тому на ньому дуже жарко вдень та вкрай холодно вночі. Поверхня Меркурія вкрита впадинами від падаючих метеоритів. Венера – це планета, температура якої настільки висока, що все покрито лавою. На Венері є атмосфера, але вона складається з таких газів, дихати якими людині не можна. Земля – це планета, на якій ми з вами живемо. Вона унікальна. Унікальна своїми лісами, морями, ріками, різноманітністю живих істот і атмосферою.
Земля обертається навколо Сонця за 365 днів. Це один рік. Крім того, в цей час Земля обертається навколо своєї осі і робить повний оберт за 24 години. Це один день. Земля має свій супутник. Це місяць. Місяць має тверду поверхню, яка вкрита горами та кратерами. Місяць обертається навколо Землі, але ми завжди бачимо лише одну її сторону. Місяць не випромінює власного сонця. Насправді він ніби дзеркало відбиває сонячні промені. Наступна планета Марс. Марс називають червоною планетою. Але на останніх знімках з дослідницької станції добре видно, що ґрунт на Марсі більш рудий, аніж червоний. Вважається, що дуже давно на Марсі було життя, схоже на земне. Газові гіганти Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун розташовані на великій відстані від Сонця. Тепло Сонця майже не зігріває їх, тому на газових гігантах завжди дуже холодно. Юпітер дуже велика планета, настільки велика, що її можна побачити в ясному нічному небі без телескопа. У кожної з газових планет є свої супутники. У Юпітера їх 67, у Сатурна 65, у Урана 27, а Нептун має 14 супутників. Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун – це дивовижна суміш газу, льоду, пилу і осколків каменів. На ці планети абсолютно неможливо посадити дослідницький космічний корабель. Кожна з цих планет оточена поясом з астероїдів. Астероїди іноді називають маленькими планетами. Вони схожі на звичайні планети і також рухаються по своїй орбіті, але вони значно менші за розміром і часто неправильної форми. У Сонячній системі виявлено майже мільйон астероїдів. Комети. Комети – це невеликі небесні тіла. Тіло комети містить багато льоду, який тане при наближенні до Сонця і наростає знов при віддаленні від Сонця. Коли лід комети починає танути, у комети з'являється хвіст з випарами частинок льоду. Дітки, сьогодні ми з вами розглянули сонячну систему. Я бажаю вам гарного дня. До побачення!